Відповідно до закону України про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік підвищено соціальні стандарти для деяких соціальних і демографічних груп населення. А саме, розмір прожиткового мінімуму для працездатної особи з травня місяця становить тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Для осіб, осіб, які втратили працездатність, тисяча сто тридцять гривень. Для дітей віком до шести років тисяча двісті двадцять вісім гривень, від шести до вісімнадцяти років тисяча п'ятсот тридцять одна гривня.
Саме з такої інформації Галина Браткевич почала прес-конференцію. У зв'язку з тим, що розміри прожиткового мінімуму зросли, суми деяких видів державної допомоги та порядок їх призначення теж змінились. Відтепер діти, які знаходяться під опікою чи піклуванням, сироти та ті, які знаходяться у прийомних сім'ях та будинках сімейного типу, мають право на підвищення суми державної допомоги.
Щомісячно отримують допомогу з травня місяця до шести років, якщо дитина, це дві тисячі чотириста п'ятдесят шість гривень, от, максимальний розмір, якщо від шести до вісімнадцяти років три тисячі шістдесят дві гривні. І дітки, які позбавлені батьківського права або сироти, від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, якщо навчаються, то отримують дві тисячі дев'ятсот гривень щомісячно. Допомога призначається з місяця звернення на дванадцять місяців. Раніше допомога призначалась на шість місяців, і кожні шість місяців особа повинна була поновити пакет документів. На сьогодні спрощений порядок подачі пакету документів на один раз на дванадцять місяців. А на дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківських прав, особа здає пакет документів, і вже ми автоматично перераховуємо розмір допомоги в зв'язку з підвищенням там розміру його, згідно чинного законодавства.
Змінені також розмір і порядок виплати допомоги одиноким матерям. На дитину до шести років виплачують тисячу двісті двадцять вісім гривень, тобто сто відсотків прожиткового мінімуму. Від шести до вісімнадцяти – тисячу п'ятсот тридцять одну гривню. А від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, за умови, якщо дитина навчається, тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Як кажуть у управлінні соціального захисту, це максимальний розмір, за умови, якщо сім'я взагалі не має додаткового доходу.
При подачі пакету документів особа зобов'язана надавати декларацію та довідки про доходи всіх членів сім'ї за попередні шість місяців. Це земельний пай, ділянки, стипендія, пенсія, аліменти, соціальні виплати, допомога безробіття і так далі. Все, що належить до доходу цієї сім'ї. І допомога в такому випадку визначається як різниця між сто відсотками прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї на одну особу за попередній шість місяців.
Крім того, змінений порядок отримання грошей на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. У такому випадку держава надаватиме грошову допомогу. Та не слід забувати, що на цей вид виплати теж вплинули зміни у законодавстві.
Е, Також змінено порядок призначення допомоги щомісячної, це особам, які здійснюють догляд за м, інвалідами першої і другої групи психічного розладу. Вони отримують щомісячно по тисячі чотириста п'ятдесят гривень і е, паралельно йде трудовий стаж даним громадянам.
Фахівці нагадують, що кожен, хто має право на отримання державної допомоги, може звернутися у управління соціального захисту Білгород-Дністровської райдержадміністрації. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.